Цього дня вже відбулося нагородження всіх конкурсантів та переможців. Особливістю нинішнього етапу конкурсу є та обставина, що в ньому брала участь і значна кількість вчителів із сільських шкіл. Все це свідчить про те, що вчитель-майстер, вчитель-вихователь, вчитель-новатор, якщо він володіє сучасними знаннями і використовує широко педагогічний досвід, може працювати і нести високі знання в будь-якій місцевості, і тим більше навіть у віддаленому населеному пункті. Та все ж визначено і переможців. Ними стали у номінації «Українська мова і література» Людмила Лінкевич, Житомирська ЗОШ номер 28. Правознавство Лідія Бовкунова, Коростенський міський колегіум. Хімія Олена Ващук, ЗОШ номер 19 міста Житомира. Образотворче мистецтво Галина Касянчук, Житомирська міська гуманітарна гімназія номер 23.
Було дуже цікаво, тому що в нашій номінації були 26 представників, кандидатів з області. При тому ми всі розуміли, що це досвідчені люди, які пройшли міські, районні етапи, що це кращі з кращих. Будь-якому вчителю, ще того, щоб мати авторитет серед дітей, треба бути чесним. Чесним, таким, як є. Ну і, звісно, представляти різну точку зору, яка є в суспільстві, в літературі, а дати можливість дітям уже вибратися, розібратися самим і ніколи не нав'язувати свою точку зору.
Привітали всіх учасників та переможців конкурсу «Вчитель року» і представники від Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації, обкому профспілки працівників освіти від обласної державної адміністрації та обласної ради.
Серед великого педагогічного колективу 18 тисяч вчителів, а участь в конкурсі приймало 98. 98 з різних шкіл, сільських, міських, районних, напевно, закінчували різні педагогічні вузи, різного віку, але сміливі, бо талановиті.
Від імені і за дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Олександровича Машковського привітати всіх учасників конкурсу, лауреатів, переможців, побажати всього самого найкращого, міцного здоров'я, щоб у вас все збувалося, майбутніх перемог в тих конкурсах, які ви ще будете приймати участь.
У березні-квітні наступного року відбудеться всеукраїнський етап конкурсу «Вчитель року». Хочемо зазначити, що в попередніх всеукраїнських змаганнях часто були переможцями і кращі із кращих вчителі Житомирщини.
Справжнього педагога.